Привіт усім! Мене звати Владислав, і сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим, важливим і корисним. Мова піде про щоденну ходьбу та її величезний вплив на наше здоров'я. Я тут, щоб розповісти вам про безліч дивовижних переваг щодо того, як регулярні прогулянки можуть принести вашому фізичному і психологічному благополуччю, а також про те, як вони можуть допомогти вам жити довше і щасливіше. Багато хто з нас шукає прості, але ефективні способи поліпшення якості життя. Ходьба – це не тільки доступний, а й надзвичайно потужний метод для досягнення цих цілей. Сьогодні ми поговоримо про фізичні та психологічні вигоди ходьби, освітимо важливість цієї активності для поліпшення довголіття та когнітивних функцій, а також поділимося практичними порадами щодо того, як легко та із задоволенням включити прогулянки у свій щоденний розпорядок. По ходу відео ви дізнаєтесь, як боротьба зі звичайними труднощами, як от відсутність мотивації або брак часу, і як зробити прогулянки приємною частиною вашого життя. Ми також поділимося надихаючими історіями людей, які трансформували своє здоров'я і життя завдяки щоденним прогулянкам. Отже, якщо ви готові дізнатися, як проста активність, зокрема ходьба, може радикально змінити ваше життя, залишайтеся зі мною та готуйтеся до здоров'я і благополуччя разом зі мною. Прогулянки не просто приємне проведення часу, а й потужний інструмент для поліпшення фізичного здоров'я. Давайте детальніше розглянемо, які саме переваги вони можуть принести. Перше – поліпшення роботи серцево-судинної системи. Регулярні прогулянки посилюють серцевий ритм, покращують циркуляцію крові по тілу. Це допомагає живити ваші органи киснем і поживними речовинами, що важливо для підтримки здоров'я серця. По-друге, контроль ваги. Ходьба – це чудовий спосіб спалювати калорії, що допомагає контролювати вагу і уникати ожиріння, основного фактора ризику багатьох захворювань. Третє – зниження артеріального тиску. Регулярні фізичні навантаження, такі як ходьба, сприяють зниженню високого тиску, що важливо для профілактики гіпертонії та пов'язаних із нею станів.
Четверте – це зміцнення кісток і м'язів. Ходьба допомагає зміцнити м'язовий корсет і підвищує щільність кісткової тканини, що запобігає остеопорозу і покращує загальну рухливість. П'яте – це зниження ризику хронічних захворювань. Регулярне включення прогулянок у ваш розпорядок дня може значно знизити ризик розвитку діабету, серцевих захворювань і деяких видів раку. Ці переваги доведені багатьма дослідженнями, і додавання всього лише тридцять хвилин ходьби на день може істотно поліпшити ваше фізичне здоров'я. Не забувайте, що починати варто поступово, збільшуючи тривалість та інтенсивність прогулянок залежно від вашого поточного рівня фітнесу. Крім чудового впливу на фізичне здоров'я, щоденні прогулянки мають глибокий вплив на наш психічний стан. Ось деякі з ключових переваг для психічного здоров'я, які можна отримати від регулярних піших прогулянок. Перше – це зниження стресу і тривожності. Ходьба дає змогу відволікатися від повсякденних проблем і допомагає знизити рівень стресу. Ритмічний рух і перебування на свіжому повітрі стимулюють вироблення ендорфінів, гормонів щастя, які натуральним чином борються з тривожністю. Друге – поліпшення настрою і загального психічного благополуччя. Регулярні прогулянки можуть значно поліпшити ваш настрій і загальний стан благополуччя, роблячи вас більш стійким до психологічних розладів. Третє – підвищення креативності. Дослідження показують, що фізична активність, включно з ходьбою, сприяє активації творчого мислення. Багато людей відзначають, що найкращі ідеї приходять саме під час прогулянок. Четверте – підвищення концентрації та продуктивності. Ходьба допомагає очистити розум і поліпшити здатність до концентрації. Таким чином, після прогулянки ви почуваєтеся оновленим і готовим до виконання завдань з новим рівнем уваги та ефективності. Ці переваги роблять ходьбу не просто вправою для тіла, а й для розуму. Включення щоденних прогулянок у ваш розпорядок може допомогти не тільки зміцнити ваше тіло, а й дати потужний поштовх вашому психічному здоров'ю. Спробуйте самі і подивіться, як покращиться ваш загальний стан і настрій.
Прогулянки не тільки покращують наш поточний стан, а й можуть мати значний вплив на тривалість і якість нашого життя в довгостроковій перспективі. Розглянемо кілька антивікових переваг регулярної ходьби. Перше – уповільнення процесу старіння. Регулярні фізичні вправи, як от ходьба, стимулюють оновлення клітин і покращують регенерацію тканин, що допомагає зберегти молодість шкіри і організму в цілому. Друге – збільшення тривалості життя. Дослідження показують, що помірна фізична активність, включно з ходьбою, може значно збільшити тривалість життя. Це пов'язано з поліпшенням роботи серця, судин та інших органів. Третє – поліпшення балансу та координації. Регулярна ходьба зміцнює м'язи нижньої частини тіла і покращує координацію рухів, що важливо для запобігання падінь і травм, особливо з віком. Четверте – підвищення когнітивних функцій. Ходьба не тільки допомагає зберегти фізичну активність, а й стимулює мозкову діяльність. Це може поліпшити пам'ять, здатність до навчання та інші когнітивні функції, що допомагає боротися з віковими змінами в мозку і підтримує його здоров'я. Ці переваги роблять щоденні прогулянки цінним інструментом не тільки для поліпшення поточного стану здоров'я, а й для підтримання активності та ясності розуму протягом усього життя. Пам'ятайте, що регулярність і постійність – ключ до довголіття і збереження молодості. Для того, щоб зробити прогулянки регулярною частиною вашого життя, важливо правильно підійти до організації цього процесу. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам почати. Перше – встановлення реалістичних цілей. Почніть з малого, наприклад, з десяти-п'ятнадцяти хвилин ходьби щодня і поступово збільшуйте час до тридцяти хвилин і більше. Встановлюйте цілі, які вам будуть легко досягти, щоб не втратити мотивацію. По-друге, підбір відповідного взуття для ходьби. Комфорт під час прогулянок багато в чому залежить від взуття. Виберіть кросівки або спеціальне взуття для ходьби з хорошою амортизацією і підтримкою стопи, щоб уникнути болю в ногах і спині. Третє – це вибір цікавих маршрутів. Щоб ходьба не здавалася нудною, шукайте нові та цікаві місця для прогулянок. Це можуть бути парки, природні стежки або просто нові вулиці вашого міста. Четверте – залучення друзів або членів сім'ї. Прогулянки в компанії більш веселі та мотивуючі. Запрошуйте друзів або сім'ю приєднатися до вас. Це зміцнить ваші стосунки і допоможе підтримувати регулярність.
П'яте – відстеження прогресу. Використовуйте додатки для смартфона або фітнес-браслети, щоб стежити за кількістю кроків, пройденою дистанцією і спаленими калоріями. Це допоможе вам бачити свій прогрес, досягнутий завдяки вашим зусиллям, і стимулюватиме до подальших досягнень. Ці поради допоможуть вам зробити прогулянки приємною та корисною частиною вашого щоденного розпорядку. Почніть з малого. Насолоджуйтеся процесом і не забувайте відзначати свої успіхи. Прийняття нової звички може супроводжуватися різними труднощами. Давайте розглянемо деякі з найпоширеніших перешкод на шляху до регулярних прогулянок і способи їх подолання. Перше – брак мотивації. Щоб підтримувати мотивацію, встановлюйте чіткі та зрозумілі цілі. Наприклад, ходити десять тисяч кроків на день або проходити певну кількість кілометрів на тиждень. Також пам'ятайте про користь, яку принесе вам ця звичка, як от ПокращенняЗдоров'я та самопочуття. Друге – зайнятість. Якщо у вас щільний графік, спробуйте інтегрувати прогулянки у ваше повсякденне життя. Наприклад, ідіть пішки на роботу або з роботи, використовуйте сходи замість ліфта, або виділіть час на прогулянку в обі-, в обідню перерву. Третя – негода. Погана погода не повинна стати перешкодою. Ви можете ходити в торгових центрах, підземних переходах або використовувати бігову доріжку в тренажерному залі. Також не забувайте про відповідний одяг, який захистить вас від дощу, снігу та вітру. Четверте – побоювання за безпеку. Якщо вас турбує безпека на вулиці, обирайте світлий час доби для прогулянок, уникайте небезпечних районів і носіть із собою засоби самооборони. Також можна приєднатися до груп, до спільних прогулянок, щоб збільшити вашу впевненість і безпеку. Долаючи ці перешкоди, ви знайдете більше можливостей для регулярних прогулянок, які допоможуть вам залишатися в тонусі, поліпшити здоров'я і знайти нові сили для життя. В одному з наших попередніх відео я вже говорив про важливість фізичної активності, і я сам почав більше ходити. Ця проста зміна в моєму розпорядку дня принесла мені дивовижні результати. Сьогодні я хочу поділитися з вами не тільки своїм досвідом, а й надихаючими історіями інших людей, які також трансформували своє життя завдяки щоденним прогулянкам. З початком регулярних прогулянок я помітив значне поліпшення свого здоров'я. Моя вага почала зменшуватися, артеріальний тиск нормалізувався, і я став почуватися набагато краще. Крім того, прогулянки на свіжому повітрі дали мені змогу міркувати та вигадувати нові ідеї для відео та проєктів. Моя основна мотивація – підтримання здоров'я і гарного самопочуття. На власному досвіді я зрозумів, що регулярні прогулянки необхідні, і навіть у ті дні, коли з'являється лінь, я нагадую собі про всі переваги, які мені це приносять, і змушую себе вийти на прогулянку. Продовжуючи тему трансформуючої сили прогулянок, хочу поділитися з вами історією людини, яка не просто покращила своє здоров'я, а й довела, що вік – це всього-навсього лише число. Йдеться про Ніла Маріна. Йому шістдесят років, чоловік з Сан-Паулу, який виглядає на двадцять років молодшим завдяки своєму способу життя і, зокрема, регулярним прогулянкам. Ніл почав активно займатися фізичною активністю ще в молодості, але особливе значення в його житті займає саме ходьба. Він упевнений, що регулярні піші прогулянки відіграють ключову роль у підтримці його здоров'я і молодості. Щоранку Ніл вирушає на ранкову прогулянку, яка триває не менше години. Він каже, що цей час допомагає йому не тільки підтримувати фізичну форму, а й ментально готуватися до нового дня, налаштовуючись на позитив. Важливо зазначити, що прогулки для Ніла – це не тільки спосіб підтримувати здоров'я, а й можливість насолоджуватися природою, занурюватися у свої думки та розмірковувати про життя. Ці моменти спокою і роздумів стали для нього незамінною частиною дня. Використовуючи приклад Ніла, ми бачимо, що регулярні прогулянки можуть істотно вплинути не тільки на фізичний, а й на психологічний стан людини. Його приклад підтверджує, що навіть прості зміни в режимі дня, такі як щоденні прогулянки, можуть значно поліпшити якість життя, сприяючи як фізичному, так і емоційному здоров'ю. Тож, якщо ви ще не почали включати прогулянки у свій щоденний ритуал, можливо, настав час надихнутися історією Ніла і зробити цей крок. Пам'ятайте, кожен крок не тільки зміцнює ваше тіло, а й очищає ваш розум, даючи вам енергію і позитив на весь день. Крім моєї історії, є безліч інших людей, які також отримали велику користь із прогулянок. Наприклад, одна жінка, яка почала ходити щодня по тридцять хвилин, змогла не тільки значно поліпшити свій фізичний стан, а й позбутися симптомів хронічної втоми та депресії. Ці реальні приклади показують, як щось настільки просте, як щоденні прогулянки, може радикально змінити ваше життя на краще. Сподіваюся, ці історії надихнуть і вас приєднатися до нас і зробити прогулянки частиною вашого щоденного розпорядку. Не забувайте, що кожен крок уперед – це крок до кращого здоров'я та довголіття. Ми обговорили безліч переваг щоденних прогулянок, які мають позитивний вплив на фізичне, так і на психічне здоров'я. Ходьба покращує серцево-судинну функцію, допомагає керувати вагою, знижує тиск, зміцнює клітки і м'язи і знижує ризик багатьох хронічних захворювань. Також не забувайте про психологічні вигоди, такі як зниження стресу, поліпшення настрою, стимуляція креативності та підвищення рівня концентрації і продуктивності. Крім того, щоденні прогулянки можуть уповільнити процес старіння, поліпшити баланс і координацію і підвищити когнітивні функції, що важливо для підтримання активного і здорового життя протягом багатьох років. Я дуже рекомендую кожному з вас почати включати прогулянки у свій щоденний розпорядок. Почніть з малого, поступово збільшуйте тривалість та інтенсивність, і ви побачите, як це змінить ваше життя на краще. Якщо у вас є запитання або вам потрібна підтримка, не соромтеся залишати коментарі під цим відео. Я завжди радий допомогти вам і поділитися додатковими порадами та інформацією. Разом ми зможемо зробити кроки до здорового та активного життя. Дякую за перегляд і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео.